До Маріуполя готується їхати на підкріплення батальйон Кіровограда. Утім, не можуть виїхати вчасно через те, що голі і босі. Бракує всього від одягу до бронежилетів. Бійці, які нещодавно повернулись із АТО і знову готуються на передову, кажуть, керівництво М В С їх ігнорує. Підрозділ кинули напризволяще. Усім необхідним їх забезпечували волонтери. Натомість керівництво У М В С у Кіровоградській області переконує, підрозділ забезпечений усім необхідним на всі сто відсотків. На чиєму боці правда, шукала Олена Шворак.
Батальйон «Кіровоград» готується до другого відрядження на Донеччину. У зоні відповідальності підрозділу блокпости під Дебальцевим та Маріуполем. Там їх чекають. І вже другий тиждень волонтери шукають для бійців спонсорів на зимову форму та теплий одяг.
Шапки это нам э, предоставили э, с этого скрытого рынка частные предприниматели, волонтеры. Крытый рынок нам помогает, много людей нам помогают, так как нас государство не обеспечивает.
Поки що ходять хто в чому.
Кто в гражданской форме, кто находит такие курточки, ну, как бы более-менее приближенные к военному образцу. Ну, пока есть вопрос не, ну, не решается, но нашими силами, я думаю, решим, как бы. Общество нам поможет.
Спецпризначенці скаржаться не лише на проблеми із забезпеченням, кажуть, бракує і зброї.
У нас есть пять сорок пять автоматы и пистолеты П М. Нам выделили пять пулеметов эр пэ ка и выделили нам Д Ш К, ну, которая без станины. То бишь на данный момент он что есть, что его нет. Вот это нас так обеспечивает.
Цей пасажирський газон – бойовий транспорт підрозділу спеціального призначення. Йому майже п'ятдесят, і попри всі зусилля волонтерів-ремонтників, він досі ледве їздив, а в перші морози взагалі стоїть. Бо на охолоджувальну рідину, що не замерзає, тосол у підрозділі грошей немає. У зоні антитерористичної операції кіровоградці їздили на трьох трофейних автомобілях. Найбільше, кажуть, рятував КАМАЗ. Його і бережуть, і відновлюють, теж за власні гроші.
У нас КАМАЗ попал под минометный обстрел, и стекла были повреждены очень сильно. И при приезде в Кировоград мы ротой скинулись и купили стекла на наш КАМАЗ, который сейчас готов с усилиями роты на выезд в следующую командировку. Себя готовим сами.
У місцевому керівництві міліції, якому підпорядковуються спецпризначенці, проблем із забезпеченням батальйону не бачать.
Батальйон «Кіровоград» забезпечений сто відсотків необхідним для його функціонування як обмундируванням, тобто на сьогоднішній день зимове їм зараз видається по мірі необхідності, верніше вже должно бути вже видане воно, а також і зброєю. То, що вони вже бажають собі мати додатковий костюм камуфлірований, додаткове спеціальне спорядження, яке не передбачено нашим забезпеченням.
Бійцям обіцяють, зброю та транспорт вони отримують уже на місці призначення у зоні АТО. Однак вояки в це не надто вірять. Те саме їм казали і перед першим відрядженням на фронт. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Спецкор, два плюс два.